Так, це вже поки, ну, взагалі, ну, як скажете, ще раз?
Давайте ще один раз і розходимося. Будемо
Та.
Ну, давайте по-бистрому тоді.
займатися, хто там готує, хто там що там робить.
Але головне вгадати привида, більше нічого не паримось.
Так.
Окей? Тупо вгадати привида.
Все, готові, давайте, побігли.
Відійдіть від дошки, бо я не бачу, чи я приготувалась.
Спідран.
Приготувалась. Все, погнали. Бігом, бігом, бігом.
Спідран. Одна хвилина, ми маємо вгадати. Так, у нас пахощі, стати свідком примарної події.
О, ну це саме
Третє ми не зробимо.
Єрунда.
просте, що може бути.
Втекти від привида під час полювання без втрат це ми не зробимо.
Це не треба. Не надо.
We've arrived. Check the equipment. No report this time. Be careful.
Так, я взяв камеру.
You're going in blind.
Чекай, куди?
Що? The going is blind.
Я кидаю предмети, що?
Добре, тоді.
Воно чомусь сказало blind, а чому не сказало?
Типу немає світла чи що?
Немає даних,
Ага.
походу, але не впевнена.
Зараз подивимося.
Подивіться, кому відповідає.
Не впевнені.
Ну, як завжди, в принципі, логічно.
А. Боже, туплю.
Так, термометр, розп'яття, радіо. Слухайте, мені тепер треба радіо зробити.
Добре.
Чи вам не зарахувалося ще?
Я хз взагалі.
Аж де ти що зарахувалось?
Здається, ні.
Куда?
Радіо щоденні, щоденні.
Якщо буде відповідь радіо, $25 маєте.
А, серйозно?
Я забула все подивити.
Я навіть не знала.
Бери радіо, я забула подивитися.
Ну, я візьму потім, коли... Зараз я вже туди їх поскидував за двері.
Так, що ще підкинути? Ще один градусник.
Біль, пахощі.
Пахощі. І запальнички. Запальнички підкиньте хтось, бо я вже взяла пахощі.
Беру.
Зараз візьму.
Я взяла. Там вже три буде тепер.
Так, ну що, наче
Добре, я йду перевірю, що ще. Секунду.
салатницю хтось взяв.
Я беру.
Да, там вже одна є.
Я лишила її собі. Так, все вроді взяли. Свічки нам по завданню не треба.
Да. Я їх все одно беру.
Салатницю.
Ну, пішли.
Я їх ставлю на землю, щоб було видно, куди бігти.
Пішли.
А, ключі не знайшли.
Ключ!
А.
Мислі. Все, заходь.
Добре.
Світло, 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 світло.
Ключ від машини зразу беру, щоб ви могли вирубити машину.
Добре.
Такс. Що би то взяти такого?
Так, шафка завалена.
ЄМПшку хтось бачить? Ага, ЄМПшку бачу. Все, поїхали. Фоткайте все підряд.
Всі шафки завалені, походу.
Завжди я фоткаю.
Та, походу.
Ні, ця пуста, яка в цій спальній кімнаті.
Добре, в спальні можна ховатись. Відбитків не бачу.
Шукайте кіст. Потрогав оці двері, походу тут.
Які? Ці?
Або в коридорі, да, оці двері були потрогані.
Добре, перевіряю.
О, є, да, отут є вогник.
Де?
Вогник в цій кімнаті, де ми зараз знаходимося.
Відбитка не бачу.
Вогник був цей, як його?
ЕМПшка наскільки?
ЄМП-2. ЄМП-2 було.
Температура нормальна.
Ну тут вогник був, так що це точно ця кімната.
Скриньку сфоткай. Сфоткав?
Я сфоткав. Сфоткав.
Добре.
Примарний вогник є. Я піду сфоткаю все, що в хаті є.
Відбитка не бачу. Я ще піду подивлюсь на інші двері. Боже, мене осліпило.
О, кістка, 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 кістка.
Де? Яка? Де вона?
Щелепа нижня, отут.
Чекай, де ти?
В вітальні великій.
У великій вітальні?
Отут.
А.
Там, де телевізор, коротше.
У мене вже є ця кістка.
Ану, дивлюся я. Господи, щелепа, у мене її нема.
Блін, ні чорта не бачу.
Бери.
Так, потік закінчився.
Дзеркало. Думаю, фоткали вже.
Я сфоткав. Я фоткаю всі предмети.
Молодець. Добре. В якій кімнаті ми були? Ми в цій кімнаті були?
Давайте розставляти все.
А я тоді як карти листала, ви що, не дивилися на мою камеру на голові?
Ні.
Ні.
А, то я її типу вдягнула, щоб весело було вам.
Так я взагалі й не думав, що ти щось там листаєш.
Звуку нема. Є звук. Три.
ЄМП-2.
Так, я кладу салатницю сюди.
А наступило на сіль.
Добре. У мене відбитки.
Зараз сфоткаю. Де? Де?
Відбитки є, це не рейф. Рейфа викресліть зразу.
Де той котик, блін? Ага, от котик. Де на сіль?
Окрім відбитків, ще щось було?
Де наступив на сіль?
Touch the door. Touch the door, please.
Hold the door. Воду. Воду. 4,5.
Бляха, у мене похорона, я подумала, що це привид.
Нема. Нема мінусової.
Скільки є пішка?
Боже, не бачу її.
Два.
Два.
Два, два. Знову двері потрогати.
Та.
Воно щось часто двері чіпає.
Ці? Що в кімнаті? Чи воно відкрило якісь інші?
Блокнот поклали? Ні, ті, що в кімнату.
Ясно. В шафці блокнот не клала. Я не клала. Я не бачу ніде відбитків. Я лишу цю штуку для відбитків вам.
Чекайте.
Боже.
Радіоприймач, DOTS, ЕМП, відбитки.
Хто буде пробувати радіо?
Я.
Добре.
Все, я потік викидаю, беру пахощі. Кажу, я буду пробувати радіо.
Радіо, якщо що, в мене тут в кімнаті.
Так, чекайте. Я підкину ще блокнотик.
А давайте вийдемо і подивимось. О, DOTS! Були DOTS.
Добре. Я тікаю звідси.
А давайте вогники були, DOTS були, лишились записи в блокноті, ЕМП, мінусової температури наче не було. Давайте я піду з радіо.
Давай.
Записів, походу, і не буде. А, ні, записи не клею.
Ти мене чуєш? Дай знак. Скільки тобі років?
Крапочка була, так?
Та.
Скільки, да, була крапочка. Скільки тобі років? Дай знак. Ти мене чуєш?
Скажи щось.
How old are you? Give me a sign. Hello, hello. Can you hear me? Ти мене чуєш? Дай знак. Ти мене чуєш? How old are you? Show yourself. Hello. Хтось пентаграму може сфоткати. Ти мене чуєш? О, мінусова температура.
А де котик?
Мінусова?
Мінусова температура.
Yes! Все, тікаємо.
Юрей.
Юрей.
А чо в мене все вичеркнуто? Що ви вибрали?
Юрея.
Юрей.
Ні, що.
А, давайте ще пахощі біля привида.
Мінусову.
Я хочу трошки грошей заробити.
Добре. Бери пахощі, пали. Там пахощі.
Але ж були відбитки пальців.
Ні, не було.
А, да? Та ж ви щось там.
Ти їх точно бачили?
Я шукала ніг, та.
Ну, відбитки ніг були, а не пальці.
Ноги були.
А, ніг, ну то я ж. Йо-майо.
Це Юрей.
Ми можемо ще попробувати його попросити примарну подію влаштувати.
Угу.
Чи не хоче?
Дивіться, по-перше, треба сфоткати ще пентаграму.
Добре.
Ой.
Фоткай.
І. Ага, дякую. Ну ні, без питань.
Але випий заспокійливе.
Без питань.
Заспокійливе випий. О, все.
Випив. Фотік є.
Десь під дверима.
Не знаю де.
Десь під дверима. Мав бути.
Не бачу. А, стоп, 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 стоп.
Під салатницею. Вроді, ні?
От, знайшов. Блін, я б взяв. Ладно, все. Там ще Ouija дошка має бути, наскільки я
Та-та.
В підвалі дошка Уіджі, в гаражі лялька.
Йой-йой-йой.
Ляльку я вже сфоткав.
Карти Таро, примарне дзеркало, музична скринька.
Карти ви не хочете брати, да?
Карти Таро, може, я попробую?
Давай.
Ну ти, та якщо їх немає, то пробуй.
У мене їх нема.
Слухайте, мільйон фотографій.
Лялька вуду. У нас нема лиш мавпячої лапки.
Дивися, не забувай, що завалені шафки, ти у них не зможеш ховатись, треба за предметом ховатись.
А ну, цікаво. А ну.
Там одна шафка порожня в спальні, в кімнаті привида.
А, да? Ага.
Але вона ненадійна, але мені пофіг, якщо я здохну. Типу.
Мені не пофіг.
Де карти Таро?
No, nobody dies on my watch. Отам лежать на цьому.
Ага.
Іди сюди.
На чому? Я щось їх не замітила.
Вот.
А, там аж.
Сюди, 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 сюди.
Добре.
Пахощі є у всіх?
У мене немає.
У мене нема. Ну, я й не планувала.
Кидаю.
Все, тепер є.
У мене є ще одні. А, все, є?
Такс. Чекайте.
Слухай, отам можна ховатися. Іди в цій кімнаті, що зліва від нас.
А, точно, то не в кімнаті привида. Все, поняла.
Почекай, може вдінеш камеру на голову? Чи ні?
Точно!
Я хочу просто подивитися.
Точно. Я розумію. Камера на голову, камера на голову в трейлері.
Та-да.
І, певно, мені треба буде щось скинути, або ні.
Ні, на голову не треба нічого скидувати.
Не забудь вимкнути ліхтарик, коли ховаєшся.
Вимкну, вимкну, тоді запущу карти.
Я взагалі його не беру, коли я знаю, що я маю ховатись.
Так, щось ще мені треба взяти. Я би кинула в шафу пахощі і запальничку.
Так не тільки ліхтарик.
А, блін, де ти впало?
Візьми.
Так.
Все, я дивлюсь, що ти робиш.
Пахощі можу дати, якщо треба.
Тут є, а ну чекайте, я кину карти біля дверей і візьму, запхаю пахощі і запальничку в шафку. Де запальничка?
На, у мене, от бери, бери, от тут, на вихід.
Де?
Так, дивися, три предмети. Раз, пахощі, два, спалахуйка. А, тобі ще ліхтарик треба, да?
Ліхтарик нафіга тобі?
Запальничку мені треба. Ліхтарик у мене є. Запальничку треба.
Я десь тут кинув тільки що А, не кинув,
В мене є
Є.
от.
ще одна, дати вам запальничку?
Є, знайшли.
Ні, я дав.
Такс.
Добре. Все, я дивлюся те, що бачиш ти, бачу.
Бляха. Що то не то?
Це Ghost Event, певно.
Є зарахували завдання.
Яке?
Ghost Event.
Стати світлом.
Примарну подію не зарахувало.
Ні, стати.
Значить, не було Ghost Event, просто активність. Так, карти де ви? Чекайте, я не годна зловити.
Тобі треба
На
Де мій?
прибрати з рук.
праву кнопку мишки, і він бере карту, перекидає,
Я
Тобі треба з
відкриває.
знаю, як їх активовувати, лише я не могла на них прицілитись.
руки.
Ага.
А, стоп, я без ліхтарика тут хапаюсь.
А ти де взагалі?
В шафі. Камеру на голову бачите мою?
Я буду.
Я бачу твою, ну, то, що бачиш ти, бачу я.
Фух. Погнали.
Давай.
Tower. Закрили.
Ти береш карту? Ти взяла карту?
Беру. Взяла. Wheel of Fortune The Fool. Карта дурня.
Ага.
Death.
Почало примарна подія.
Бля! Це полювання.
Це примарна подія. Ні, це примарна подія.
Це полювання. Карта смерті була.
О, двері відкрита. Двері відкрита, я тобі кажу.
Попробуй її сіпнути.
Піпнув, вона відкрита. Ну він стояв біля тебе, до речі. Я щось сфоткав, але я.
Закінчилась активність. Дивіться на дошку активності. Полювання закінчилось?
А, 0.
Закінчилось.
Добре. Я можу, в принципі, тікати. Але у мене ще є карти.
Боже, руки тирчать з шафи.
Ні, ну, ти як хочеш.
Чи до кінця, поки не здохну, брати карти?
Так ти не обов'язково здохнеш, що такий вибір.
Ну, бач, я не здохла якось. Я долистала до останньої карти.
Hermit.
Зараз активність нульова.
Death. Знов полювання.
Закрилось, так, да, тепер точно полювання.
Все, десятка полювання.
Оце полювання.
Я в шафі.
Сиди. Чую, як він ходить.
Йде до мене.
Зайшов в кімнату, ходить, але пішов.
Бля! Відкрив шафу.
Побіг.
Я закрила.
Сиди, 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 все нормально.
Я кинула під вікном пахощі.
Походу відволікся. Щось сіпає.
Це я двері відкривала.
Це ми, це ми.
А!
Він ходить тихенько.
Ага, ви шумите, щоб його відволікти, та?
Типу того.
Знову йде до мене.
Сиди там.
Може кинути ще раз пахощі під вікном? В тебе є ще пахощі?
Ні, поки що ні. Поки що ні. Якщо сіпне шафку, я скажу.
Все, відкрилось, відкрилось, відкрилось. Можеш виходити.
Остання карта, передостання. Місяць, їде дах. Смерть, знов полювання.
Тобі воно треба було.
Hermit, зв'язаний.
Так, полювання. В тебе 0% глузду.
Карта дурня. Hermit, зв'язаний, карта дурня.
Бо місяць на ноль сідає.
Sun!
У мене також випадав місяць.
Підняло!
У мене випадав місяць і сонце.
Сонце.
І сонце піднімає.
Сонце підняло, але полювання ще не закінчилось.
Цього разу він мою шафу не чіпав.
1% був.
У мене? Чи у тебе?
Да. В тебе.
У мене? А у мене було сонце.
В тебе, в тебе, да.
А, я в полюванні, я ж в полюванні сижу. Боже, я дурна. Вибачте. Чекайте, ще ходить.
Ще не закінчилося.
Не сіпайте двері.
Ще не.
Далеко від мене. Не сіпайте ще двері поки що.
Все, відкрилось, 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 виходь.
Так, все, впала активність.
Добре. Як звідси вийти? Боже. О, в мене є ліхтарик.
Направо. Право.
На біса тобі ліхтарик, виходь просто звідти.
Бляха! Не лякай мене! Я тебе налякалась більше, чим тої емпішки.
<laughs>
Юрей поїхали, да?
Так.
Та, ура!
О, ми ще одне ви стати свідком примарної події є.
Гадство таке. Ледве зарахувало нам ту примарну подію.
Ну що, 3000 баксів. Багатенькі.
У мене, походу, теж буде десь 3000 баксів.
Да?
Чекайте. Отак. Це були сьогодні класні ігри. Прям.
Так.
Ми тікали на полюванні, ми ховались на полюванні, ми не здихали, коли починалось полювання.
Професіонали в ділі.
3000 баксів. Nice.
Обалдеть.
І 3000 experience.
Yes!
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Юху!
Ми тупо підняли рівень до 70.
Шикарно! У мене 90-й нарешті.
Та вище, це 80-й десь буде навіть. Навіть більше може.
Зараз подивимось, скільки XP дасть туди.
В мене вже 74-й.
85-й буде.
97, 98, 99, 100! Новий рівень, розблоковано індивідуальну
Ура!
85-й з Лесею.
складність.
Ні-ні, в мене буде 80. Чекай. А, в мене 85-й.
85.
85-й, так.
На 100-му рівні розблоковують індивідуальну складність, де ти вибираєш всі штуки, котрі після полювання треба.
А, клас.
118, 119 і ще продовжує рости. Боже, Сергій офігіє, коли побачить.
<laughs>